Повторне миротворче звернення національного гетьмана України і всіх українських земель. Це звернення стосується Великого Хресного ходу Української православної церкви Московського патріархату до Москви та освячення Москви і хрещення Росії Православною церквою України і Греко-католицькою церквою України та видача Томоса Руській православній церкві Папою Римським або Варфоломієм, православним святим, православним керівником Православної церкви світу. Це трапилося в чотирнадцятий день жовтня місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року від Різдва Христового, великий день Святої Покрови, що оберігає і молиться за Україну і українське козацтво, за славу України, за всіх жінок, берегинь України, за воїнів і героїв України. Матер Божа, Свята Покрова з українським народом. В цей день національний гетьман України і українських земель особисто молився за всіх українців світу, за воїнів, що героїчно борються з агресором Російську Федерацію, за загиблих героїв України, що стали ангелами Господніми за перемогу України. Молився національний гетьман України і українських земель за всю українську націю. І було явлення Господнє Божої Матері і Господа нашого Ісуса Христа, і був голос Бога. Україна переможе, все буде Україна. Ісус Христос, Син Бога, тепер не цар іудейський, а цар український. І біда Російської Федерації в тому, що вона не хрещена, не хрещена Москва, не освячена ріка Москва, і тому чорний князь світу цього і біси його вибрали Москву і центр Москви, Кремль, їх бісовським престолом. Щоб спасти Російську Федерацію і всіх росіян від смертельного гріха, гріха Кремля, великих страждань всіх народів, що проживають на території Російської Федерації, та, та, та розділять сьогодні смертний гріх Кремля, вбивства мирних людей, загарбання чужих територій, позбавлення волі і совісті людей, свободи совісті, треба Негайно охрестити місто Москву, освятити річку Москву, охрестити жителів Москви, охрестити жителів Російської Федерації, тоді прийде мир, тоді покине зло Росії. Чорне зло покине Росію. Треба провести всі, всіх народам Російської Федерації, Молдови, Грузії, України, Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Японії, Китаю, Франції, Німеччини, Італії, С Ш А, Англії провести разом великий мирний хресний хід для освячення Москви, освячення Кремля, освячення ріки Москва та хрещення, хрещення руських з двома «С» і руських з м'яким знаком і росіян, і хрестового визволення міста Москва і Кремля від чорного зла та освятити Будапештський меморандум, освятити Росію, її столицю, її президента, очистити Москву і Кремль, весь престол сатани від чорного князя світу. Так сказав Бог. Аналіз, проведений Інститутом Національного гетьмана України, свідчить, що століттями народи землі хотіли знищити зло Москви. Українці навіть перенесли столицю Росії в Санкт-Петербург, що принесло розвиток Російської імперії, але за це постраждав весь український народ і їх гетьман України Іван Мазепа, і все українське козацтво. Спасти Москву хотіли шведи, німці, французи. <clears throat> Французи навіть спалили Москву, але не охрестили її, і відтак зло повернулось. Хотіли спасти японці, китайці, шамани Якутії та Бурятії, але не склалося. Руська православна церква Росії неспроможна замовити і вимовити і захистити зло Росії. І захищає зло Росії, не хоче його знищити, оскільки немає в собі Святого Духа. Шамани Якутії та Бурятії, що йдуть визволяти Москву від зла, зустрічають шалений опір влади Москви. Ніхто не принесе в Україну мир, крім всесвітньої молитви за знищення зла в Москві, в Кремлі і в душах всіх росіян.
Наповнення їх Духом Святим Господа нашого Ісуса Христа та добром, вручення Томоса Руській Православній Церкві і повернення її в світ віруючих, в світ православних на дорогу до Бога. Національний гетьман України українських земель в цей святий день приймає єдине вірне рішення про проведення Великого Хресного ходу Українською Православною Церквою Московського патріархату на місто Москва. Такого хресного ходу, як вони проводили на місто Київ, але бісів в місті Києві не виявили. Війна не зупинилась. І це значить, що ключі від війни лежать не в Києві, а лежать у Москві, у місті Москва і в Кремлі, цитаделі сатани. Розвідки світу підтверджують, що Москва фінансує війну, забезпечує терористів зброєю і військовою технікою, чим знищуються степи Донеччини, села і міста Луганщини і всього українського Донецька. Гинуть люди, знищується життєвий простір. Головною метою хресного ходу повинно бути провести разом з народами світу великий мирний хресний хід для освячення Москви, освячення Кремля, освячення ріки Москва та хрещення руських з двома «С» і руських з м'яким знаком, і росіян, і хресного визволення міста Москва і Кремля від чорного зла та освятити Будапештський меморандум, освятити Росію, її столицю, її президента і особливо Кремль. Друге. Популяризація світової релігії, сили молитви Господа нашого Ісуса Христа, сили Матері Божої та її промислів на землі. Початок Великого Хресного ходу Москва повинна зробити, і Церква Московського патріархату, Українська православна церква Московського патріархату повинна зробити після Великодня тринадцятого дня квітня двадцятого року, але не зробила, а сьогодні організовує Великий хресний хід до Почаївської лаври, замість того, щоб іти в Москву, в Москву і визволяти від сатани Російську Федерацію. Почаєві Матір Божа приходила не до москалів, вона приходила до українських простих пастухів, і там їм освятила камінь, і там їм видобула солодку воду з-під каменя, і там напоїла їх.
До українців приходила Матір Божа і зробила це святе місце для українців, і не треба москалям, грішникам захоплювати цю святиню Почаївську лавру. Тому я, національний гетьман, нагадую це Московському патріархату, нагадую це українській нації, що Московський патріархат, Українська православна церква Московського патріархату – це не українська церква, це слуга московського сатани, це слуга окупації України, це слуга рабства України, це слуга знищення української мови, української молитви, українського духу і нашої прямої дороги до Бога. Сьогодні наш Господь Ісус Христос і Матір Божа, Свята Покрова йдуть Україною, освящають Україну і разом з нами перемагають це чорне зло Москви і Московського патріархату. Слава Україні! Слава української, <clears throat> Українській церкві, слава Православній церкві України і всьому світовому православ'ю. Слава Господу нашому Ісусу Христу і Матері Божій Святій Покрові. Амінь.